Щоб вона, Ірма, відчула це усвідомлення. Хіба ж це так багато? Вловивши лише натяк на це усвідомлення, вона навіть не скаже «я тебе прощаю», щоб і цим раптом ненароком не ранити таке до неможливості загострене самолюбство свого чоловіка. Вона просто із вдячною посмішкою почне жити далі і все.
Ревністю стеріг, не випускав з обіймів своїх мужніх. Самотня жінка, стоптаний поріг, здружене взуття з шляхів подружніх.